дванадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ось такий букет я сьогодні підключив. Це підключення основного світла цієї лампочки. Ось таке тут проводів вийшло, щоб все запрацювало так, як задумав. Не з першого разу вийшло, прийшлось трохи підчитати, піддивитися, але, але вже вийшло. От, як бачите, з'єднань тут багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять з'єднань. Я поки що не зачищав провода повністю, щоб їх туди в коробку сховати. От, але пізніше треба буде підчистити і сховати. Як це все працює? Зараз я, як бачите, в мене світиться три лампочки. Ось там теж ще одна світиться. Ну, це вони просто підключені, щоб світилися постійно. Їх можна буде потім вимикати. Я поки що їх законектив ось так.